І знайомтесь, це у нас ось такий ось медведик. Я ось так ось дуже-дуже красиво його намалювала. Він як справжній. І він тримає серденько. Та на серденьки написано I love you. Я люблю тебе. Ось. І розкриваю ім'я цього нашого з вами нового герою. Також поповнюємо нашу з вами банду. Це у нас тепер буде тріо. Це у нас пінгвінчик Мімі, хомячок Міні та також медведик Юкі. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео та наш з вами новий гість. Обов'язково він чекає вашої підтримки, вашої підписки та вашого лайку, та також обов'язково коменту, як вам він, та він дуже-дуже сподівається на вашу підтримку. Ось, і сьогодні у нас ось таке ось тріо, банда повністю зібралася в повному складі. І тепер загалом ми можемо розпочати нашу з вами велику розпаковку та будемо вибирати сьогодні пакетики. Поки що ми їх залишимо за кадром. По ось такому ось коментарю дуже дякую, що написали мені, які мені пакетики вибирати. Я записала собі на листочок. І давайте розпочинати вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Поїхали! І так, перша у нас колекція – це колекція Stitch. Нам потрібно взяти будь-якого, тому давайте візьмемо ось такого ось. Наступна у нас колекція – це у нас колекція Амням. Нам потрібно взяти перший. Ось такий ось. Наступна у нас колекція – це колекція Думками на виворіт. Нам потрібно взяти радість. Якщо я не помиляюсь, то це ось радість. Далі в нас іде це колекція Мафіозі. Нам потрібно взяти ось такого ось песика. Наступна у нас колекція – це колекція подушки. Ми візьмемо з вами з папугою. Ось, наступна у нас колекція – це в нас колекція Rockstar. Потрібно з поцілунками. Я дуже, я так і сподівалася, що вам сподобається цей пакетик і ви його оберете. Наступна у нас колекція – це колекція стильні сумки. Нам потрібно взяти тут, я розумію, синю, але, напевно, мали на увазі це фіолетову. Тому беремо її. З нашої нової колекції я оберу сама пакетик. Тут у нас багато рожевих. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик один. І також беремо наші з вами запитання, їх тут зовсім мало. Беремо наших з вами бандитів, наше з вами тріо, та розпочинаємо нашу з вами розпаковку. І дістаємо наш з вами каталог та розпочинаємо. Перша у нас колекція – це у нас колекція Stitch. Так, і давайте відкривати. І в нас Stitch під номером чотири. Бачите, в синьому пакетику нам з вами попалася ось така ось дівчинка Stitch в рожевому кольорі з бантиком. Як мені дуже сильно подобається малювати ось такі ось малюночки, в яких є елемент бантик. Це прям дуже сильно ніжно виглядає і мені дуже сильно подобається. Давайте переглянемо першу нашу з вами сторінку та другу з вами сторіночку. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію та під номером шість нам з вами попадеться Стіч або дівчинка, або хлопчик. Наступна у нас колекція – це колекція мафіозі. Ніяк ми з вами не знайдемо нашу з вами мафіозі, мафію. Так, під номером один це у нас песик ось такий ось.
І хто ж він у нас з вами? Так. І він у нас з вами шпіон. Він стежить за всім та за всіма. Наступна у нас колекція. Це у нас колекція стильні сумки. Так, відкриваємо цей пакетик. І дивимося, в нас попалася сумка під номером один. І це у нас ось така ось сумочка. Мені здається, він, вона дуже-дуже виглядає як шопер, але такі сумки також є. Ось так ось. І йдемо далі до колекції подушки. І нам з вами попалося це Мікі Маус. Не Мікі Маус, а Міні Маус, вибачаюся, я переплутала. Під номером один. Ось сюди ось. Наступна в нас колекція, це в нас колекція Амняму. Так. І дивимося, нам попався ось такий ось амням в ось такій ось шапці під номером один. Ось так ось. Нашої колекції думками на виворіт. І сьогодні нам попався ось такий ось персонаж під номером вісім. Також, якщо чесно, не пам'ятаю, як його звати, тому приклеюємо. І ось тут, ось, якщо я знайду та не забуду, напишу його ім'я. Можливо, її. Так, наступна у нас колекція, це у нас колекція Rockstar. Остання перед нашою новинкою. І тут нам попався ось такий ось шар, або навіть куля, це ігрова куля, чесно, не пам'ятаю, під номером три, але він дуже-дуже класно виглядає, та вісімка. Дуже-дуже класно виглядає. Ось так ось. І тепер йдемо до нашої з вами новиночки. Ось так ось вона виглядає. Тут у нас з вами дев'ять сторіночок. Ось такі ось вони. Та давайте дивитися, що ж нам з вами попадеться. І тут нам попадається ось такий ось медведик з ось таким ось кільцем Янгола під номером дев'ять. Ось сюди ось.
Ось сюди ось. І на цьому все. Ми з вами закінчили дивитися наші з вами та розпаковувати наші з вами колекції. Тому беремо наше з вами тріо та розпочинаємо відповідати на ваші запитання. Що у нас запитання пусте. Наступне у нас запитання — це запитання, скільки тобі років? Я відповідала на це питання і навіть не раз. Ви можете пошукати на, в моїх відео. Ось. Наступне у нас таке велике запитання, який твій улюблений фільм та його назва. А у мене немає улюблених фільмів, я фільми не настільки багато дивлюся. Також, ну, по більшій частині я дивлюся мелодрами, можливо, серіали, але це по настрою. Всі улюблені, ну, тобто це на, на кожен смак. Ось. А так я фільми не дивлюся. Це дуже-дуже рідко, мені фільми просто не подобаються. Наступне у нас запитання — це яка в тебе улюблена співачка і е, яка сама пісня. Е, в мене немає улюбленої співачки, але улюблений є співак. Ось, але він не настільки популярний, та взагалі я меломан. Ну, тобто, е, якщо що, мені може сподобатися музика, може не сподобатися. Е, ось, тому, ну, якось так, я більш, більш меломан. А такого прям улюбленого немає. Просто співак, який класно співає. Ось. Наступне у нас запитання — це в нас запитання алгебра чи геометрія. Вже кінець року, вже був останній дзвоник, вже все я забула. Ось, але хочу вам сказати те, що алгебра там більше як формули, там більше як розв'язання, геометрія, вона не складна. Але чомусь у мене по алгебрі вищі оцінки, тобто на один вищий, чим геометрія. Але б я обирала б алгебру, тому що, напевно, з початку сьомого класу вона мене, вона мене більше імпонувала. Наступне у нас запитання — це улюблений колір. Я люблю більш базові кольори, це сірий, чорний. Ось наступне у нас запитання — це пусте. Наступне запитання пусте та наступне у нас запитання пусте. Ось, я відповіла на ваші, на ваші запитання. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Та також наші з вами бандити, їх тепер у нас три. Це пінгвінчик Мімі, хомячок Міні та ось такий ось медведик Юкі. А ми дуже дякуємо вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, обов'язково, обов'язково ставте лайки та всіх дуже сильно любимо. Та до нового відео. Як завжди, па-па!